Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні відео для тих, в кого є мультиварка. Будемо готувати гуляш із яловичини. Для приготування нашої страви, до речі, все буде дуже просто і швидко. Ми будемо використовувати яловичину 700 грам, одну морквинку менше середнього розміру, одну цибулину середнього розміру, 3 зубчики часнику, 3 столові ложки олії, 2 неповні столові ложки томатної пасти, сіль, чорний мелений перець, і я додаю хмелі сунелі, все по смаку індивідуально. 200 мл води. Все. Почнемо з того, що підготуємо м'ясо. М'ясо ми нарізали ось такими шматочками, приблизно як грецький горіх, невеликими. Цибулю, моркву та часник ми нарізали ось такими зовсім невеликими шматочками. Додаємо їх до нашого м'яса. Додаємо сюди ж спеції, хмелі сунелі, сіль, чорний молотий перець. Додаємо сюди олію. Додаємо сюди ж томатну пасту. І додаємо сюди воду. Нагадаю, 200 мл. Тепер це все добре перемішуємо. Це у нас уже чаша мультиварки. Перемішувати тільки пластиковою ложкою, яка йде в комплекті із самою чашею. Ні в якому разі не перемішуйте звичайною ложкою. Ні в якому разі. Все. Тепер ми відправляємо нашу майбутню страву в саму мультиварку. Закриваємо кришку, закриваємо клапан випуску пару. Обираємо, друзі, кнопочкою на мультиварці індикатор тушіння. Тобто будемо тушити наше м'ясо. Обираємо м'ясо і обираємо час приготування. Готувати будемо 30 хвилин. Після того, як закінчиться готування нашої страви, випускаємо пар із мультиварки, і наша страва готова. На гарнір можна приготувати ідеально було б гречку. Гуляш з яловичини готовий. Давайте скуштуємо трішки. М'ясо ідеально, подивіться. Просто ідеально. Дуже смачний гуляш. До каші, до рису. Дякую, що ви зі мною. Якщо цей рецепт був для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.